Доброго дня, мої любі! Продовжуємо вивчати математику і продовжуємо знайомство з грошима. Сьогодні ми з вами будемо вчитися записувати назви українських грошей, записувати одиниці вартості, а також порівнювати гроші. Ну, а перш за все, трошки пригадаємо написання чисел. Сьогодні до нас із вами прийшло число 33. Давайте пригадаємо, що в числі 33 три десятки і 3 одинички. Тож, пригадай, як ми пишемо цифру 3 і пропиши в зошиті рядочок числа 33. Постав відео на паузу, а коли допишеш, продовжиш перегляд. Ну а зараз почнемо роботу в зошиті. Приготуй зошит і ручку. За потребою постав відео на паузу, а коли будеш готовий, продовжиш перегляд. Отже, ми вже з тобою познайомилися з такими одиницями вартості, як копійки. Давай подивимося ще раз. У нас з тобою зараз монетка. На монеті написано її номінал 10 копійок. Як же ми запишемо копійки? Зазвичай копійки ми записуємо буквою К, першою буквою. 10 копійок ми запишемо ось так. Спочатку число, скільки копійок? 10, а потім ми запишемо одиницю вартості, копійку буквою К. Тож 10 копійок ми запишемо 10К. Постав відео на паузу і запиши в зошит. Продовжимо. Ще одна монета. Який номінал цієї монети? Скільки в ній сховалось грошей? В ній 50 копійок. 50 написано числом, тож і ми запишемо число 50. А одиниці вартості в цій монеті копійки. Тож так і запишемо К. Адже копійки ми записуємо буквою К. 50К. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка.
Розібралися з монетками, переходимо до паперових грошей. Який номінал цієї банкноти? Скільки тут гривень сховалося? А ми вже знаємо, де треба шукати підказочку. В куточку. 10 гривень. Тож так можемо і записати. 10, а от гривні ми записуємо скорочення трьома буквами. Г, Р, Н. Подивись уважно. 10 гривень. Запишемо 10, пропустимо клітинку і одиниці вартості гривні Г, Р, Н. Оскільки ми слово скорочуємо, пишемо не повністю, то в кінці обов'язково поставимо крапочку. Постав відео на паузу і запиши в зошит 10 гривень. Давай спробуємо ще раз. Ще одна банкнота. А ми уважно дивимося в куточок. Яке число нам підказує, скільки грошей в цій банкноті? 50. Правильно. 50 гривень. Як ми це запишемо? В першу чергу числом 50, а потім одиниці вартості гривень. 50 гривень. Слово гривень скорочуємо трьома буковками ГРН і обов'язково ставимо крапочку. А ти став відео на паузу і запиши це в зошит. Давай спробуємо і запишемо ще раз. Скільки грошей у нас в цій банкноті? Так, подивимось, чи правильно ти назвав це число. 20. Так, це 20 гривень. Як же ми запишемо 20 гривень? А ось так. 20 гривень. Запиши, будь ласка, 20 гривень в зошит, щоб не забути. Для зручності постав відео на паузу, потім продовжиш перегляд. І ще одна банкнота. Скільки ж сховалось грошей тут? Невже 100?
Так, у куточку ми вже знаємо, де шукати підказку 100 гривень. Запишемо це так. 100 гривень. 100 число показує кількість грошей, які сховались в банкноті, а гривні – це одиниці вартості. Запиши, будь ласка, 100 гривень в зошит. Не забувай між числом і словом залишати одну порожню клітинку. Постав відео на паузу, поки пишеш, а потім продовжиш перегляд. Ну а зараз давай трошки відпочинемо і потанцюємо. А потім продовжимо наш урок. Гроші ми можемо не тільки записувати, а ще й порівнювати, як і звичайні числа. Давай прочитаємо цей запис. У нас є 12 копійок і 8 копійок. Щоб порівняти копійки, ми будемо дивитися саме на числа. Але обов'язково звертаємо увагу, щоб одинички, в яких ми вимірюємо ці числа, були однакові. 12 і 8. Яке число буде більше? 12. Тож і 12 копійочок буде більше за 8 копійок. Спробуємо ще раз. 20 копійок і 60 копійок. Знов таки, коли ми порівнюємо числа з одинаковими одиницями виміру, зараз це копійки, ми звертаємо увагу на числа. У нас є числа 20 і 60. Пригадай, як ми порівнюємо десятки. Ми дивимося на кількість десятків. В числі 20 у нас 2 десятки, в числі 60 – 6 десятків. Яке число буде більше, 2 чи 6? Правильно, 6. Отже, більше буде число, в якому 6 десятків, тобто 60. І 60 копійочок будуть більше за 20 копійочок.
А тепер постав відео на паузу, запиши і порівняй наші копійки в зошиті. Зверни увагу, між двома числами з іменами, тобто з одиничками, ми залишаємо порожню клітинку, в яку потім будемо вписувати знак більше чи менше. У мене ця клітинка виділена яскраво-зеленим кольором. Тож став відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім продовжиш перегляд. Зверни увагу, що ми порівнюємо тільки числа. Порівняли копієчки, а тепер спробуємо порівняти гривні. Як же ми будемо порівнювати гривні? Точно так же, як і копійки. Точно так же, як і звичайні числа. Давай прочитаємо. 3 гривні і 28 гривень. Що ж буде більше, що менше? Порівнюємо числа. 3 і 28. Будь-яке двозначне число більше однозначного. Тож 28 гривень будуть більші за 3 гривні. Все просто, і ти все це знаєш. Давай спробуємо ще раз. 100 гривень і 60 гривень. Одиниці виміру однакові, гривні порівнюємо з гривнями. 100 і 60. Це круглі числа, тож дивимось на те, скільки десятків в кожному числі. В числі 100 10 десятків, в числі 60 всього 6. А 10 завжди більше 6. Тож і 100 гривень більше, ніж 60 гривень. І знову працюємо в зошиті самостійно. Зараз постав відео на паузу, спиши пари чисел, не забуваючи записувати слово гривні. Зараз ми вимірюємо гроші з тобою. Тож одиниці виміру дуже важливі. Нагадаю тобі, що порівнюємо ми лише числа, але обов'язково записуємо саме слово гривні. І знов-таки між двома числами залишаємо порожню клітинку для того, щоб писати знак більше, менше чи дорівнює.
Став відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім продовжимо. Ну що ж, сьогодні ми з тобою навчилися записувати числа з одиницями вартості, копійками, гривнями. Навчилися порівнювати копійки і гривні. Тож на сьогодні ви були молодці, і я вам дякую за урок. І до наступних зустрічей!